Переходити до роботи над текстом, який ми з вами будемо переказувати.
Мгм.
А ми його знаємо.
Нет.
Ні, цей ви не знаєте, адже це усний переказ, це вже більш простий варіант.
Ну да.
Ось ілюстрація вам до тексту. І ви зараз послухайте сам текст, який написав Георгій Скибицький, і називається він «Живе листя».
Добре, добре.
У гущавині лісу я набрав повний мішок сухого листя. Йду і милуюся гарною погодою, дихаю свіжим повітрям. Раптом чую, листки в мішку шелестять. Я сідаю на пеньок і слухаю. Листки тріщать, і начебто в них щось фиркає, сапе. Мене зацікавило, що за дивна ноша у мішку. Розв'язую його, і раптом з мішка вибігає їжак та й навтіки. Відомо, що їжаки влаштовують з листя гнізда, ховаються в них і сплять до весни. Ось їжак і зробив собі таку постіль, а я його потривожив. Ось таке оповідання. Як ви...
Бідний їжак, бідний їжак,
Я уже сколько надо было спать
Їжачок, він
бідний
дома.
собі лежав, спав.
їжак.
Так, їжак собі влаштував таку зимівку, да? А чоловік набирав листя і разом з листям того їжака підхопив.
Собакам тоже жалко.
Алина Миколаївна, я знаю, що буде за домашнє.
А він вообще міг би мішок пробити.
Якби ви говорили з піднятою рукою по черзі, було б краще чути всім. А як ви думаєте, скажіть мені, будь ласка, чи це казка, чи це оповідання, яке може відбуватися в реальному житті?
Ну, это не реально.
Ну, оповідання, яке можна.
Так, оповідання.
Реально.
Це така історія може бути в житті, бо дійсно це такий науковий факт, що їжаки дійсно влаштовують зимівлю свою в листях. І дійсно люди можуть для якихось своїх цілей набирати листя в мішок, і якщо ти набираєш цілу купу, а їжачок, то він малесенький, він на долонці поміщається, то можна і не помітити.
Аліна Ніколаївна,
Справді. Добре, давайте обговоримо. Отже, яка пригода сталася з автором твору у лісі?
Він случайно підібрав, ну,
він їжака
Так.
собрав лист,
брав.
ну, і
Вірно.
Він случайно
їжачка.
А як би ви вчинили на місці автора з цим їжачком? Що б ви з ним робили, от якби вам випадково попався?
Я би його відпустив, в домик акуратно положив і пішов далі собирати.
Так, правильно. Треба дати йому піти, да, і влаштовуватись знову на зимівлю, доки ще не настала зима, так, доки не настали морози. Правильно. Як би нам не було цікаво, як би це не було, да, таке прикольна тваринка якась, але ми маємо розуміти, що дикі тварини мають жити у дикій природі, правда? Їм не буде так добре з нами.
Ну да.
Є домашні тварини, які пристосувалися до життя з людиною, але їжачок – це не той варіант.
Аліна Ніколаївна, А їжаки це теж домашні тварини.
Є їжаки, які вже ви купили, які народилися в неволі, вони звикли до такого життя. Але якщо тварину, яка прожила в лісі, ви заберете додому, то їй не буде гарно, повірте мені, вона не звикла до таких умов, їй буде дуже складно пристосуватися, і вона може навіть дуже агресивно поводитись і дуже нервувати, тому що це для неї неприродня середа.
Алина Миколаївна, а помните, там ми читали стих, що лучше на природі, чим дома. Ну,
Ой, я
Краще навпаки на волі, да, ніж на прив'язі було там про вовка, да?
да.
Алина Николаевна, вот
А я
Було таке.
теперь настоящий ученик.
Добре, цей учень теж не дуже хоче навчатися, як я бачу.
Ну да.
Отже, нам пропонують прочитати текст ще раз і визначити, скільки частин в цьому тексті.
Я тоже сейчас
Отже, давайте подивимось на цей текст ще раз.
Нет.
Я читаю, а ви думаєте, які в ньому є частини і як би ми їх могли назвати. В гущавині лісу я набрав повний мішок сухого листя. Йду і милуюся гарною погодою. Дихаю свіжим повітрям. Раптом чую, листки в мішку шелестять. Я сідаю на пеньок і слухаю. Листки тріщать, і начебто в них хтось фиркає, сопе. Мене зацікавило, що за дивна ноша у мішку. Розв'язую його, і раптом з мішка вибігає їжак, та й навтіки.
Я только что так и сказала.
Відомо, що їжаки влаштовують з листя гнізда, ховаються в них і сплять до весни. Ось їжак і зробив собі таку постіль, а я його потривожив. Скільки частин в цьому тексті?
Три.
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 Перша частинка – вступ. Як відбулася подія, в яких умовах вона відбулася. Перечитай мені ще раз, Нікіта.
У гущавині
Гущавині лісу.
лісу я набрав повен мішок сухого листя. Йду і милуюся гарною погодою, дихаю свіжим повітрям.
Другу основну частину, яка пригода відбулася, прочитай мені, ну, Марік руку тягне, давай.
Можно третью, можно
Раптом чую, листки в мішку шелестять. Я сідаю на пеньок і слухаю. Листки тріщать, і наче бо в них хтось фиркає, сопе. Мене зацікавило, що за дивна ноша у мішку.
Ноша.
Розв'язав його, і раптом з мішка вибігає їжак та й навідки.
Навтіки. Тобто втікати почав. Так.
Я.
І третя частинка – кінцівка. Чим закінчилась пригода, які висновки зробили з неї. Давай, Поля.
Ура!
Тільки кота залиш у спокої.
Відомо, що їжаки влаштовують з листя З листя гнізда,
Гнізда.
ховаються в них і сплять до весни. Ось їжак і <laughs> зробив собі таку постіль, а я його потривожив.
Постіль, зверніть увагу.
Пост.
Постель по-русски, постіль українською мовою.
Постіль. Постіль.
Отже, ми прочитали три частинки тексту, давайте опрацюємо кожну з них. Пригадайте ще раз, як і вчора на уроці, як складається план до тексту. Ми читаємо оповідання. Ми це зробили?
Так.
Виділяємо абзаци, порахували.
Так.
Тепер у кожному абзаці ми виділяємо головне і добираємо заголовок і записуємо його одним реченням.
Так. Три.
Сьогодні переказ не письмовий, тому записую тільки я, як на дошці ми писали, а ви нічого не пишете. Отже, перша частина. У гущавині лісу я набрав повний мішок сухого листя. Йду і милуюся гарною погодою. Дихаю свіжим повітрям. Як можна добрати заголовок до цієї частини? Який він може бути?
Я йду по лісу, я йду
Я набрав повен мішок сухого листя.
Так, я набрав мішок листя, я йду по лісу. Або я навіть без «я йду» мішок сухого листя.
по лісу.
І так зрозуміло, про що розказувати буде, да? Що, ну, треба розказати, що я пішов в ліс і там набрав мішок сухого листя. Несу його і милуюся всім, що відбувається навколо. Далі, частинка друга. Так, отак буде виглядати початок нашого плану. Продовжуємо. Раптом чую, листки в мішку шелестять. І я сідаю на пеньок і слухаю. Листки тріщать, і начебто в них хтось фиркає, сопе. Мене зацікавило, що за дивна ноша у мішку.
Ой, я не ложу.
Розв'язую його, і раптом з мішка вибігає їжак, та й навтіки. Дивіться, ілюстрація змінилась, да? Як підказка. Вже на пеньочку стоїть мішок, і людина без мішка дивиться, що ж там відбувається. Як можна цей озаглавити?
У листях був їжак.
В мішку був їжак.
Їжак у листі.
Листя повалялися. В мішку з листями був їжак.
Їжак у мішку з листям, так. Або я пишу дуже коротко, оживше листя.
А їх не ложить надо.
Так?
Оживши листя.
Ну, бо він йому здавалося, що листя ожило, да? То тут я буду розказувати про те, що листки шевелились, про те, що він сів на пеньок і слухав, як листя тріщить, фиркає і сопе.
Малыш,
Тоді він зацікавився, що з ним сталося, з тим мішком, розв'язав, а з листя вистрибнув хто?
Їжак.
Їжак.
І куди подівся?
Убіг.
Так, побіг собі.
Я тебе не дам.
Убежал.
Отже, план наш тепер виглядає так. Мішок сухого листя, перший пункт, друге – оживше листя. І третя частинка. Відомо, що їжаки влаштовують з листя гнізда, ховаються в них і сплять до весни. Ось їжак і зробив собі таку постіль, а я його потривожив. Як можна назвати цей пункт плану?
Я потривожу їжака.
Так, ще які варіанти?
Потривожив їжака.
Ну, потривожив їжака, сказали, да. Крім цього, як ще можна? Я озаглавила, де влаштовують гнізда їжачки, бо це мені буде нагадувати, як пояснити цю пригоду.
Їжак.
І автор, дивіться, починає з чого? Відомо, що їжаки влаштовують з листя гнізда, ховаються в них і сплять до весни. А тоді вже я додаю, от, мабуть, і цей їжак влаштував собі таку постіль, а я його випадково потривожив. Так? Наш план виглядає тепер наступним чином.
Ай, ай-яй-яй-яй.
Він має три пункти за трьома частинками тексту, так? І також я додам, щоб вам було ще трохи легше, ті слова, які, можливо, ви не всі пам'ятаєте українською мовою. Зараз ми будемо переказувати, але
Мама, он на меня нападает.
спочатку слова. Дивіться, у гущавині, можливо, хтось не пам'ятає, як це буде українською, да, в гущі, в чащі.
Милуюся.
Милуюся, да? Не любуюсь українською мовою ми кажемо, а милуюся. Воздух буде повітря, шелестять, начебто, да? Слово, как будто, начебто. Фиркає, сопе українською мовою, так характеризують звуки, які видає їжачок. Зацікавило. Дивна ноша. Ноша, оце слово, бо я навіть бачила, що наголос неправильно ставили. Ноша – це що? Те, що я несу, да? Від слова нести. Несу ноша. Розв'язую з апострофом, тобто вимова цього слова розв'язую. Не розв'язую, а розв'язую. Навтіки. Що це означає?
Убежать.
Да, наутьок, навтіки. Відомо, ми говоримо російською мовою известно, а тут у нас буде відомо. Гнізда, да, не гнізда, а гнізда. Ховаються, а не прячуться. Постіль я виписала тому, що постіль, а не постіль, щоб ви прям дивились на це слово і пригадували, що воно має якусь відмінність від російської мови. І останнє слово потривожив.
Ці слова я вам залишаю внизу і ще й залишаю план тексту. І хтось мені може спробувати переказати цей текст за планом і підказочними словами.
Я. Я.
Давай, вчора Поліна пробувала, давай сьогодні Кіра спробує.
Я йшов по лісу, собирав листя.
Не бійся, кажи.
Я йду, йду, й чую, що в мене в мішку шелестить листя. Я сів на пень, розв'язав мішок, а із нього вибіг навтік.
Вибіг їжачок та й навтіки.
Так. А є ще факт, що їжачки влаштовують гнізда у листя.
То, мабуть, я...
То, мабуть, я відпущу його і піду далі.
Ага, ну там насправді він поясняв, як їжак попав у мішок. То, мабуть, я випадково разом із листям забрав і їжачка з такого гнізда, да? Потривожив його. Добре. Ось вам був зразок переказу тексту. Тепер така штука. Можна зараз 20 хвилин, які відведено на урок, закінчились. Ви можете залишитись онлайн та переказати мені цей текст онлайн. Або можете вдома підготувати переказ цього тексту і записати переказ у якості відео. Там 2 хвилини буквально.
Алина Николаевна, можно я сейчас?
Можна, я ж нікому нічого не кажу.
Я тоже.
Я после Полины.
Я тоже.
Секундочку. Бо ті, хто не підключився на урок, ті всі будуть записувати.
Я після Поліни.
Це теж як діагностична робота перевірна у нас, тому всі будуть здавати.
Анна Николаевна, те, кто был на уроке.